Хто безпосередньо керував, скажімо, спробою створити музей?
Ну, визвала мене Валентина Василівна. Вона визивала вона мене. І я погодилася працювати.
Де приміщення повинно було бути музея?
Де бібліотека зараз дитяча? Там не було нічого. Там було пусто, ні підлоги не було, де, пам'ятаю, в цій кімнаті великій. Ну, нічого не було, там були одні стіни. І, ну, щось там так було, що я туди приходила, я там сиділа, я там писала, щось там робила.
А де збирали експонати?
Експонати я збирала по домах.
Де зберігали?
Ну,
в цьому приміщенні?
В цьому приміщенні, але ж в мене сейф же ж там був.
Великий сейф.
Був великий. І ключ, пам'ятаю, такий ще був. Це я ж їй, по-моєму, поздавала ці ключі, віддала. Великий сейф, і ще, може, великий точно був сейф. А може, ще був якийсь один.
Ну, ви пам'ятаєте, що ви збирали ці сорочки, рушники, рублі, оце все?
Ну, пам'ятаю, сорочку не пам'ятаю, а оце рублі, це, то, по-моєму, я з Глинська привезла. Здається мені, що мені в Глинську таке дали. Ну, не знаю, не знаю.
А оці кам'яні якісь сокири, наконечники?
Кам'яні сокири, наконечники, то був, як же його прізвище було? Вчитель, який збирав, а потім мені передав його. Розумієте?
А з якого села чи з міста?
Та хоч я ж хочу, чи то з Довбиці був.
Може, Кунин?
Ні, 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 не Кунин. Чи, чекайте, чекайте, ну, Борис, Борис, Борис. Це з Довбиці вчитель, по-моєму, історії Борис, точно було звати його, а от як було прізвище його.
Ну, тим не менше, він що передав? Багато передав цього?
Ну, я пам'ятаю, щось він тоді мені, така була, якби коробка, знаєте, і там це він любив, де десь, де він його назбирав, не знаю, він тоді мені привіз і віддав його. То це так.